Чому люди маніпулюють? Чому це все так відбувається? Чому не можна просто постійно комунікувати? Сама перша причина, чому люди маніпулюють, це тому, що вони не вміють домовлятися. Насправді, комунікація – це досить енергозатратний процес, це досить дискомфортний процес. Комунікувати – це потрібно думати про цю іншу людину, думати, як задовольнити її потреби, як її почути. Це потрібно не перекрутити з пожертвуванням себе, не переборщити. Треба отримати своє і віддати ще щось іншій людині, щоб їй також було комфортно і корисно. І там дуже багато тонкостей, там дуже багато всяких моментів і нюансів. І тому люди вибирають маніпуляції. Це простіше. Простіше не пояснювати, а просто взяти хитрістю те, що вам потрібно. Простіше не пояснювати, не відкриватися, не розказувати, як ви відчуваєте, що ви відчуваєте, а просто сказати, ти повинен так робити, тому що бла-бла-бла. І якась сама проста базова маніпуляція вже вилетіла з ваших уст. Такі ми люди, так ми постійно робимо. І так постійно роблять з нами. Ми живемо в такій культурі, де маніпуляція просто є базовою і привичною моделлю поведінки. Проте це досить слабке рішення. Це не корисне. Це не дає вам ніякого розвитку. Навчіться домовлятися, навчіться чути людину, навчіться розказувати про свої відчуття, навчіться слухати когось іншого, і тоді ви краще будете розуміти тих маніпуляторів, які маніпулюють вами, і самі перестанете використовувати такі методи. Друга причина, чому люди маніпулюють, це страх відмови. Ми всі люди, і ми боїмося чогось. І от коли нам відмовлять, ми почуваємо себе дискомфортно. Тому, можливо, логіка там в голові так пояснює. Щоб не було відмови, треба зробити так, щоб її не було. Коли її не буде, коли людина не буде знати, в чому відмовляти. Або коли людина не зможе мені відмовити. Тому ще одна проста базова маніпуляція – це вибір без вибору. Ми погуляємо з тобою сьогодні чи завтра. Все, маніпуляція, відмови немає і розвитку також немає. Була брехня, не було правди, не було близького контакту, не було розуміння, не було емпатії. І більшість людей так і живуть. Через страхи, через лінь, через те, що вони думають, що я і так все вмію, і так все знаю. Що такого, я тут так спілкуюся, і це все підсвідомо. Ми до цього не привикли, ми цього не усвідомлюємо, ми цього не знаємо. І третя причина – це любов до маніпуляцій. Те, про що я говорив трохи раніше. Люди подорослішали, але тільки у віковому контексті. На рівні психологічного розвитку вони залишились дітьми. Тому що вирішили вибрати інструментом для життя, для отримання чогось в житті маніпуляції. Вони люблять ці маніпуляції, вони їм прості, вони їм е, легкі, вони для них частина них. Вони не навчилися брати відповідальність за себе, за своє життя. Проте досконало навчилися маніпулювати. І тепер це на рівні любові. Вони довгий час це практикували і довгий час це навчилися. Тому, якщо замічаєте за собою ось цих три базових параметри, придивіться до них і задумайтесь, чи це сама ефективна ваша стратегія вирішення задач, чи, можливо, є сенс щось поміняти в них. І я постійно наголошую, щоб ви це позамічали в собі, тому що це наша базова програма. Ми всі в цьому живемо. І навчитись замічати маніпуляції від інших можливо тільки тоді, коли ви навчилися замічати свої маніпуляції. А ви навчитеся замічати свої маніпуляції, коли зможете бути чесні з собою. В першу чергу, чесні з собою.